Про них так довго говорили, і ось нарешті патрульні поліцейські вийшли на вулиці Києва. Цього тижня Верховна Рада таки ухвалила закон про національну поліцію і статус нових поліцейських. Перший день минув здебільшого в фотосесіях. Яскрава форма, молоді спортивні чоловіки, симпатичні дівчата у формі голлівудського зразка. Словом, перехожі просто підходили і просили фото на пам'ять. А от якою буде ця пам'ять, згадкою про початок історії очищення української міліції чи розчаруванням зовнішніми декораціями, все це стане зрозуміло вже за кілька місяців. А поки перший день і перші випробування. На чергуванні побував Сергій Кудімов.
Всім привіт!
Його ненавидять усі миколаївські даїшники.
Зараз подивитесь на ролик і коментуємо. Вони займаються поборами.
Активіст Дмитро Кравчук власноруч забив останнього цвяха у труну тамтешньої державтоінспекції.
Все, друга під'їхала. Не очікував такої реакції.
Контрольно-пропускний пункт Коблево. Інспектори зупиняють кожну фуру з зерном. На перший погляд, звичайна перевірка документів. Але камера вихоплює, як між чорно-білими сторінками накладних засвітяться кольорові портрети великих українців, які хутко зникають у спритних руках даївців.
Є, ліву руку переложив. Коперфілд.
Хто двадцятку, хтось півсотні. Врожай хабарів за кілька годин із трьох десятків фур.
Їхній майор сказав, ви не думали, що може їм календарики передавали? Ми йому відповіли, що тридцять разів календарики їм ніхто не мав давати.
Плями з мундира місцевих даївців виводив особисто міністр внутрішніх справ разом з мундирами.
Весь состав УГАИ выведен за штат и освобожден от должностей.
Розгублені обличчя, нервові посмішки, схоже, на таке рішення даїшники не очікували.
Все спокойно, все хорошо. Все хорошо. Все по закону, все правильно роблять.
Вы будете в полицию идти?
Идти?
Ну да.
Увидим.
Скажите, как вам решение министра?
Я не ответственный человек. Никак, я его не обсуждаю, я выполняю.
Замість екіпажів ДАІ на дорогах Миколаївщини з'явилися патрулі спецпідрозділів ем ве ес.
Какие-то вопросы или недопонимания, еще раз повторю, с начальником милиции или с любыми э, милиционерами района. Набрали меня, я дальше урегулирую все эти вопросы.
О, там зброя є, бачите? Зараз вибачаюсь.
В авто рушниці з глушниками та снайперськими прицілами. Однак це не терористи, а звичайні мисливці.
Разрешение можна взяти? Да, конечно, конечно. Сейчас тільки це.
Нет, это моя.
Это второе.
Спецпризначенці кажуть, що не полюватимуть за кількістю. Протоколи складатимуть лише за грубі порушення. Хабарі не пропонувати.
Прошедшие зону, зону АТО, люди, наверное, с обостренным чувством справедливости. Поэтому здесь кум, сват, брат у нас не пройдет.
З осені на Миколаївщині з'явиться нова патрульна служба, як у Києві.
Дві тисячі кадетів, три місяці тренувань. Вони вчилися, як правильно затримувати порушника,
Положіть руки на підлогу.
як зупиняти авто та спілкуватися з водієм,
Як потрібно брати водійське посвідчення? Якщо вам його дають ось так, руку не можна засовувати всередину.
як заходити у приміщення, де ховається злочинець.
Здесь светло, там темно. Я ушел под окно и прошел под окном, если есть определенная угроза.
Теорія у класах, практика у тирі.
Извлекли пистолет из кобуры, сняли, дослали, потом работаем. Не останавливаемся.
У середу журналістам показали форму та екіпірування поліцейської патрульної служби. Два кітеля, дві пари штанів, футболок теж дві, універсальні черевики, зима-літо, кепка та кашкет. На зиму додатково куртка, светр та в'язана шапка. Погони тепер не на плечах, а на передпліччі. Зліва на кітелі жетон з особистим номерним знаком, справа – прізвище поліцейського.
Доброго дня, інспектор патрульної служби міста Києва, молодший лейтенант Петренко.
На грудях кріпитиметься спецпристрій три в одному – камера, передавач та тривожна кнопка. Кожен поліцейський матиме рацію, пістолет українського виробництва «Форт» з двома запасними обоймами, кийок, газовий балончик, тактичний ліхтарик та кайданки. Українські поліцейські, як дві краплини, схожі на американських копів. Одяг для них шили за океаном на кошти уряду Сполучених Штатів. І навіть міністр, розповідаючи про західні стандарти для вітчизняної патрульної служби, сам заговорив на західний манер.
Окей?
Без форми та під дощем. У четвер кадети поліцейської академії стали її першими випускниками.
Ми будемо отримати дипломи, сертифікати про закінчення школи міліції <laughs> чи поліції.
Офіційна частина випуску на плацу Академії внутрішніх справ. Як патрульні святкуватимуть неофіційно, мовчать.
Это секрет. Мы же полицейские. Секреты, военная тайна полицейская.
Надвечір того ж дня Верховна Рада нарешті ухвалила закон про національну поліцію.
Они и так уже месяц ждали, что этот закон будет принят. И мы бы могли действительно потерять очень много светлых людей, которые готовы были выйти на улицу.
Доброго здоров'я вам. Полк дорожньої служби міста Києва, капітан міліції Рябой Микола. Товариш водій, ви порушите правила дорожнього руху.
П'ятниця, Київ, останній день, коли інспектор ДАІ міг зупинити порушника правил дорожнього руху у столиці. Що буде далі, він не знає.
Вийде поліція, будемо, якщо наша потрібна буде допомога, будемо допомагати також їм, тому що ми розуміємо, що вони, ну, ще як би, ну, Не зелені, а, скажімо так, для, для всього потрібна практика.
Зелені. З вулиць столиці даїшники зникатимуть поступово, поки їм залишили регулювання руху та супровід.
Яке ставлення в Державтоінспекції до поліцейських? Фактично, це ж ваші, як то кажуть, конкуренти.
Ні, у нас конкурентів немає, у нас позитивне ставлення, все, щоб було на благо нашій державі.
нашим людям. От. Якщо так потрібно, то потрібно, щоб воно так було.
Субота на Софіївській площі вишикувалися люди у чорному.
Я сьогодні збирався о четвертій годині ранку, рідні спали.
Не верится. А, настолько долго к этому шли.
Пишається син батьком поліцейським?
Пишається? Нет. Чого ні? Пишається, соромиться, да?
Одразу після присяги інструктаж, потім бойове хрещення вулицею. Артем сьогодні патрулюватиме ось у цьому авто разом з напарником.
Як водій він завжди керує, а як я його помічник, я буду йому допомагати, може по радіостанції відповідати, либо дивитися по планшету, що там будуть, які виконувати команди, які нам будуть приходити.
У нової поліції молоде та відкрите обличчя, світлий погляд, широка посмішка і амбітні плани – зламати хребет корупції. Ось так виглядає нова патрульна поліція з висоти пташиного польоту. Щойно дві тисячі поліцейських прийняли присягу на вірність українському народу. Струнко!
Слава Україні!
Субота на годиннику двадцять друга. Поліцейські Києва виїжджають на своє перше патрулювання. Якісь завдання, от які...
А, конечно, конечно. Но мы не, мы не скажем, какое отримали, но мы отримали, все, все работает, все хорошо.
А ці кадри без перебільшення історичні. Перше Д Т П, яке оформили українські поліцейські.
Фактично історична подія, тому трошки наші патрульні хвилюються, але все буде нормально. У нас Д Т П без жертв, тобто не потрібно нам приїзд слідчої групи. Ми зараз самостійно намалюємо схему Д Т П і пошвидше візьмемо пояснення.
Понимаете, тестовый режим, сейчас это все пока наладится. Мы пытаемся как можно быстрее это все перехватить.
Все, ребят, с Богом. Исторический момент.
Щодня вулиці Києва патрулюватимуть двісті авто. В кожному екіпажі двоє поліцейських. Ще сто патрульних охоронятимуть спокій киян пішки. Даїшники повністю зникнуть у столиці за тиждень.
Вы в нас верите, мы вас не подведем.
Сергій Кудімов, Олена Горячева. Факти тижня.